Як боротися з корупцією? Сьогодні ми з молоддю говорили з студентами. Дуже легко, якщо починається боротьба з першого крісла країни. Якщо цього немає, тоді все це пустий звук. Абсолютно не має жодного значення. От, ну я з власного досвіду приведу приклад. Коли мене призначили міністра оборони, це був початок 2005-го, і перші кілька тижнів, щоб опанувати ситуацію, було непросто. Це величезна махіна, 300 тисяч підлеглих, які розкидані не тільки по Україні, а там Косово, Ліберія, Ірак, Ліван і так далі. Воно вибухає, стріляє і так далі. В цей час, але є життя. Дзвонить дружина і каже, дитина захворіла, треба завести в лікарню швидку допомогу назад. Я даю службову машину. Привезли, повернулася. Я нікому нічого не говорю, дав помічнику гроші з своєї кишені і сказав, внеси, так як положено по кабміновським нормам, за цей пробіг, за амортизацію, гроші, фінансову частину бригади забезпечення Міністерства оборони. Повторюю, я ніяких наказів не давав, нікому нічого не говорив. Просто вніс гроші і все. І поклав квитанції собі в шухляду. І тих квитанцій у мене там ціла купа дотепер лежать вдома. Мабуть, один був такий дурний міністр. Так от, але я потім перевірив. Через пару тижнів дав команду. Дайте мені зведення, як керівний склад генералітет в Генштабі і керівництво Міноборони використовує службовий транспорт в суботу-неділю, вихідні дні. Що я побачив? Дві речі. Порівняно з періодом, коли я ще не працював в Міноборони, в 5 разів зменшилась кількість викликів солдат з машинами. Це вже плюс. І друге, ті, хто викликав, почав, так як я, платити по квитанції. До того вони не робили. Вони дуже швидко, ушло, зрозуміли, що якщо міністр сплачує за приватні поїздки, значить ти зобов'язаний. Бо інакше отримаєш по голові або підеш десь під суд. Все. От приклад власний, він задається. Якщо в нас президент має офшори, сліпі трасти і всякі інші ласощі і так далі, ти можеш переконувати скільки завгодно своїх підлеглих, ти ніяких не переконаєш. А якби, наприклад, президент, коли його обрали на посаду, інавгурація, як він обіцяв, бізнес в сторону, плюс сказав, шановні громадяни, оці всі роки мої підприємства працювали в офшорах, вони сплачували десь невеликі податки, а вони не доплачували Україні. Не доплачували українській армії, українській освіті, медицині, науки. Я зараз, обраний президентом, підвожу лінію.
І роблю наступне. Я всі свої підприємства вивожу з офшорів, реєструю в Україні, щоб сплачували податки тут і насамперед армію. Я порахував, скільки за всі ці роки я не доплатив. Я ці гроші добровільно вношу в бюджет на підтримку армії. Роби, як я. Я вам гарантую. В той же день побігли б швиденько те саме робити прем'єри, міністри, депутати і всі олігархи. Їм було б нікуди діватися. А оскільки залишається президент в офшорній зоні, він нормально тим хизується, ну, тоді всі решта так само. А хто ж тоді буде утримувати українську армію, якщо вони утримують десь в Нідерландах нідерландську армію? Отут аморальність, нечесність. І тому боротьба з корупцією – це з першого крісла країни. Такі приклади показали і Лі Куан Ю в Сінгапурі, в дуже складній країні показав, яка багатонаціональна, там і індуси, там і китайці, там і малазійці, хто завгодно, там завжди в культурі була комусь щось заплатити. Він все це вичистив. І Саакашвілі показав в Грузії, і Тетчер показала. Тобто є приклади, де це можна швидко зробити. Але приклад має йти з першого крісла.